13 лютого в навчально-виховному комплексі імені В'ячеслава Чорновола відбувся круглий стіл, присвячений розвитку української мови в нашому місті. Для обговорення мовного питання запросили вчителів, культурних діячів, активістів Южного. Учасники круглого столу плідно попрацювали і виробили певний план дій, який в майбутньому допоможе южницям привити любов до всього українського. Тему продовжить Світлана Тарасенко.
Прихильників милозвучної та красивої української мови турбує, що на своїй батьківщині вона займає роль другорядної. Здебільшого російськомовне населення Южного зрідка, а то й взагалі не спілкується українською. Як популяризувати рідну мову, ненав'язливо показати все її багатство? Задавались питанням чи не всі учасники круглого столу. Для об'єднання спільних ідей та бачень присутні в ході зустрічі створили невеликі групи, які б мали виробити свої пропозиції.
Пропозицій є дуже багато. Якщо ви бачите, більше 30 пропозицій, і ще дещо ми не записували. Якщо справді ми зараз так не використаємо цей момент, який нам дала доля, так відбувся такий ніби струс свідомості людей. Якщо ми не будемо будувати національну державу, так не будемо будувати державу, де поважаємо дійсно кожну людину, кожну націю, але є речі, які фундаментальні, так, це історія, це мова, то ми можемо втратити, знову багато чого втратити. Тобто цей шанс не можна нам зараз якось випустити з рук.
Відродження народних традицій, етновечірки, мовомарафон «21 день української», круглі столи за участі молоді та істориків, пам'ятний знак літери «Є», популяризація якісних українських заходів – і це ще не весь перелік ідей, які було проговорено на зустрічі. Великі надії учасники круглого столу, безумовно, покладають на молоде підростаюче покоління, яке в змозі відродити любов до державної мови.
Діти сприймають надзвичайно щиро, і, по-перше, вони відкриті так на всі мови. А по-друге, українська мова справді генетично закладена. Ми говорили про російськомовних патріотів. Молодь стає патріотичною, вона розуміє, це моя держава. Я думаю, що тут треба допомогти, переступити, сказати, і давай іще через мову. Ну, велика праця – це дійсно повернути престиж мові.
Лариса Дем'янишина відома в місті не лише як художниця, голова міського об'єднання «Просвіта», а й патріот своєї країни. Жінка постійно бере участь у всіх заходах, присвячених популяризації українського. Тож відзначає, що з кожним роком в Южному зростає кількість україномовних мешканців.
Хочеться, щоб цей простір український, позитивний іменно простір, щоб це не було якось нав'язано, а щоб і діти, і старші люди, щоб вони просто з радістю говорили українською мовою, щоб це була їхня рідна мова, а для тих, хто приїхав сюди і вона не рідна, щоб вона все рівно була приємною. Відмічаю, що я коли йду по вулиці, більше мам з дітьми говорять українською мовою, по телефону незнайомі мені люди розмовляють українською мовою. І я бачу, що цей простір шириться, і Але все рівно в цьому напрямку треба працювати.
Всі розроблені пропозиції з популяризації української мови учасники круглого столу, як і обіцяють, намагатимуться реалізувати в життя. Для цього вже за тиждень зберуться вдруге. А на завершення зустрічі на присутніх очікували народні пісні та танці.
Чи я ж тобі, братку, сорочки не шила, що ти виганяєш, щоб я йшла тужила.